Ірак уперше за 4 десятиліття приймає Кубок націй Перської затоки з футболу. Матчі проходять у місті Басра. Захід привабив понад 30 тисяч іноземних уболівальників. Дехто приїжджає вперше. Ірак довго вважали місцем політичної нестабільності, а через війну в Перській затоці його виключили зі змагань, і він не брав участі в турнірі з 91 по 2003 рік.
Я їздив до Європи та США, до деяких арабських країн, але до Іраку. Ірак – це цивілізація, історія, прекрасні твори, спогади про Месопотамію, але для поїздки була перешкода.
Зараз туристи бачать, що Ірак змінюється на краще. У Басрі стало спокійніше.
Треба, щоб про нас дізналися в Перській затоці й у світі, щоб побачили, яка Басра. Раніше її вважали небезпечною, тут крали і туристи не приїжджали, але зараз вони повернулися й побачили, як усе змінилося.
Уболівальники не лише ходять на матчі, а й відвідують музеї, кафе, а також магазини, де продають солодощі з фініків, якими славиться Басра.
Істину не приховаєш, Ірак повертається до колишнього стану, і ми цьому раді. Можливо, Басрі ще треба трохи попрацювати над покращенням, але ми, туристи, задоволені.
Проведення чемпіонату дало гарний дохід і готелям. Гості винаймають номери на 2 тижні й довший час. Такого тут не було давно.
Ми були готовими і ми здатні добре приймати гостей і в майбутньому.
Це 25-й Кубок націй Перської затоки. Його проводять із 1970 року. Змагання організовують раз на 2 роки. Нині в турнірі бере участь 8 команд. Він триватиме до 19 січня.